Вітаю, дорогі друзі! В моєму житті, як бачите, з'явився чудовий чорний кіт. Уже сформований, вже дорослий, трошки дикий, але загалом самостійний. І от, щоб сформовану і повноцінну книгу отримав читач, автор повинен пропустити через себе події і явища у світі, який хоче описати. Натхнення для мене – це всесвітня історія, історія людства, історія нашої цивілізації. І от, створюючи світ відвіковічної війни, я ставив перед собою одне лише запитання. Що сталося такого, що на межі 19 і 20 століття людство практично здуріло? Дві світові війни, постійні конфлікти, постійне кримінальне напруження. Складається враження, люди стали більше ненавидіти одне одного. Чому так? Що впливає на людство таким чином, що людство практично в кризі? І тоді народилася така ідея. Людьми керують. Людьми керують не тіньові уряди. Немає ніякої світової змови. Людством керує інший мозок, інша свідомість. Вихідці із паралельних світів. Хто це? Що це за сила? І хто такі витязі, хто такі волхви, хто такі архонти і головне, хто такі еманати? Про це все ви дізнаєтеся, прочитавши книгу «Відвіковічна війна». Я буду дуже радий відповідати на ваші коментарі, буду дуже радий відповідати на ваші зауваження і враховувати вашу критику. Бо ми разом створюємо цей світ і разом створюємо уже сучасну історію. Історію України, історію всього світу. Бережіть себе і нехай у вас все буде добре.